Так, друзі, як шахраї заробляють в ТікТок? Давайте дивимося на екран, потім я ще в кінці пару слов скажу.
Друзі, отак виглядає шахрайський аккаунт. Добавили циферку 2, накрутили за допомогою ботів підписників, якісь перегляди накрутили. Зараз ще один приклад вам покажу. Ну, або такий аккаунт, пару чорточок до мого логіна. Логін взагалі неважно, можливо зробити любий. Накручують підписників, бачите, і потім написують з цих аккаунтів людям в особисті повідомлення, щоб був вроді як схожий. Ось. І таким чином пропонують щось там, якісь шахрайські схеми. Давайте глянемо. Ну ось, написують, обіцяють там все. Ось, бачите, буває з російською, буває українською, неважливо. Якусь платформу. Друзі, не ведіться, тільки переведете гроші, одразу лишитесь без грошей.
Так, бачите, не проблема зовсім. Можна створити аккаунт, можна скачати відео, можна за допомогою ботів накрутити перегляди, підписників. І просто коли вам хтось пише і щось від вас хоче, в особисте перший написує, це, звісно, вже людина якась щось від вас хоче, шахрай. Тому будьте обережні. Перше, я нікому не пишу особисто. По-друге, якщо до мене приходить людина на навчання, я зареєстрований як ФОП, мені платиться на ФОП, де прописано Чорний Олександр Анатолійович, видно мій ідентифікаційний код, по якому можна зробити висновки, хто я, де я, ну, тобто про людину можна дізнатися. Ось, а шахраї, звісно, захотять якісь гаманці, десь якусь платформу, щось закинь. Головне, щоб отримати гроші злочинним шляхом і ніяких потім не знайшли. Тому, друзі, будьте обережні, я вас попереджую. Все одно менеджер там займається, постійно їх блокує, але 2-3 дні такі акаунти живуть, але все одно можуть наробити якоїсь шкоди людям.